Дорога до Луганської області викликає в мені бурю почуттів та емоцій, біль через втрачений будинок на окупованих територіях, тепло від перебування на рідній землі та відчуття небезпеки через близькість лінії фронту, адже деякі ділянки ґрунтової дороги знаходяться у прямій видимості ворожого міномету, тому варто їхати досить швидко і не зупинятися, щоб не потрапити під обстріл.
Да их посекло обстрелом.
Угу. Село Греківка Луганської області постійно знаходиться під ударами, як і мінометний обстріл, і авіаудари. І тут гинуть не тільки цивільні та військові, гине і худоба.
Это российская не разорвавшаяся бомба эр бэ ка пятьсот и снаряды из нее тэ гэ тридцать.
Це російська бомба ер бе ка п'ятсот, що не здетонувала, та снаряди від неї те ге тридцять.
Авиабомба не сработала, не разорвалась, но опасные снаряды могут еще сдетонировать.
Авіабомба не спрацювала, не розірвалася, але небезпечні снаряди ще можуть здетонувати.
Это не сработало, не раскрылось. Она должна на пятьсот метрах раскрыться и засеять. Сейчас, подожди, мы, может, найдем. Квака, да.
Маркировку.
Ну, это вот система ее управления.
Вместе с представителями полиции нашли систему навигации от эр бэ ка пятьсот, и здесь есть маркировка, которая, в которой сказано о том, что а, изготовлена, изготовлена авиабомба была в феврале этого года.
Разом з представниками поліції знайшли систему навігації від ер бе ка п'ятсот, і тут є маркування, в якому сказано, що виготовлена була ця авіабомба в лютому цього року. ер бе ка п'ятсот – російська касетна бомба масою п'ятсот кілограмів, а використання її системи навігації дозволяє окупантам скидати ці плануючі бомби поза діяльністю основних засобів П П О України. При цьому сам по собі касетний боєприпас є неточним. Їх виробництво відбувається швидше за все в Московській області, в місті Корольові. Там проводиться і збір ракет «Гром-Е один», одну з яких армія Р Ф запустила по центру Слов'янська п'ятнадцятого квітня цього року. Українські поліцейські забирають залишки навігаційної системи ер бе ка п'ятсот, щоб провести дослідження. В населеному пункті Греківка сьогодні проживає всього лише одна жінка похилого віку, яка навідріз відмовляється від евакуації.
В населенном пункте Грековка сегодня проживает всего лишь одна пожилая женщина, которая наотрез отказывается от эвакуации.
Раз на тиждень поліцейські навідуються до Надії Омельянівни із хлібом та гуманітарною допомогою. Вони ж передають жінці необхідні ліки і привозять їй усе, що вона просить. Щоразу правоохоронці запитують, чи не надумала вісімдесятидвохрічна жінка виїхати.
Хліб і один строительный набор, ось коробки.
Тримай. Як справа?
Та як справи? Як грюкає, то кожен день так.
Днем что делаете обычно?
Та, ну, а що я роблю? Роблю, воно то по хаті, то от зараз вже, а то на дворі робила, то те, то те, не той. Сидіти не сиділа. То хоч телефон же робив, а тепер е, зв'язі немає.
А к сыну уехать не думали?
Не хочеться мені ніде їхати. Він і, і цей раз приїжджав із е, цибулями. Цибулі приїжджали до худоби, і він приїжджав із ними. Поїхали.
Син жінки мешкає у Харкові. Вона охоче пояснює своє небажання евакуюватись.
Ну, не хочу я їхати і все. А що тут? Де його їхати, як на оце по радіо е, е, Харків б'ють і б'ють і б'ють, і воно ж і, і туди дойде.
Надія Омелянівна просить поліцейських привезти їй лопату, щоб зручно було гасити пожежі, а також будівельні матеріали. Пенсіонерка мріє відбудувати свій будинок, який постраждав від обстрілу.
Строяться, воно усе треба буде.
Ну, конечно.
А когда планируете строиться?
А хто ж, як в розбитому кориті.
Как только так сразу.
І їхати далеко, тут же земля їхня. Ой, воно ж, ну, ну не знаю, я, я в шокі і все.
Залишаючи жінку, поліцейські знаходять у полі залишки ще однієї авіабомби Р Б К п'ятсот. За наявною інформацією, на одне це село скинули аж чотири таких бомбових касети одночасно.
Ось не розірвався боєприпас, ось ще один, ось ще один. І якщо його чіпати, він спрацює, і зона ураження сімдесят метрів.
Армія Р Ф постійно намагається просунутися поблизу Білогорівки, Невського та Тернів. вісімнадцятого квітня окупанти обстріляли село Невське на Луганщині, використовуючи дві керовані авіаційні бомби. Мирних жителів регулярно просять виїхати з сіл Греківка, Макіївка та Невське, але вони поки що продовжують залишатися у своїх підвалах та сховищах.